Як зробити реставрацію гітари в такому стані в домашніх умовах? Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. Сьогодні я розповім вам, як повернути магазинний зовнішній вигляд своєму інструменту, не виходячи з дому. Підписуйтесь на цей YouTube канал, пишіть коментарі від 4 слів, ставте лайки, а ми починаємо. Для того, щоб повернути гітарі ідеальний зовнішній вигляд, нам знадобляться три інструменти, про які я розповім впродовж цього відео. А зараз давайте знімемо струни. Найголовніше, нам знадобляться ось такі меламінові губки. Ми з дружиною купили набор із 100 штук. Також нам знадобляться антисептик без спирту та лимонна олія. Починаємо, знявши бридж та стоп-бар. Також в мене на лесполі є ось такий пікгард, так що його теж обов'язково знімаємо. Для початку для обезжирення розприскуємо по деці наш антисептик без спирту. А на гриф робимо те саме, тільки вже лимонною олією, і після цього втираємо губкою все в лади. Далі протираємо нашу деку від антисептику, після цього пшикаємо на неї так само лимонною олією і вже новою губкою знов протираємо. До речі, подивіться, як ця губка ідеально підходить в простір між хамбакерами. Рай перфекціоніста. І далі продовжуємо інтенсивно так робити декілька разів. І після першого-другого протирання вже є чудовий результат, але сьогодні ми будемо намагатися зробити її ідеальною. Далі по другому колу втираємо нашу меламінову губку в лади. І просто подивіться, скільки бруду вона одразу в себе вбирає. І зрозуміло, що робимо це абсолютно на всіх ладах по 2-3 кола. Далі беремо наш пікгард та антисептик, пшикаємо. З іншої сторони теж для балансу, і починаємо новою меламінову губку витирати. Далі беремо наші бридж та стоп-бар та також пшикаємо антисептиком. І починаємо протирати, і одразу подивіться, скільки ця губка забрала в себе звідси бруду. Стоп-бар в нас був абсолютно чистий, але вважайте, ми йому зробили невеличку поліровку. Тепер сухими серветками треба дуже ретельно пройтись по всій гітарі, щоб забрати весь жир. В мене на це пішло хвилин 20, може 30, тому що я це робив разів 5 чи 6. Бо задача номер 1 – це була не залишити жодної плями та сліду на гітарі. І результат просто неймовірно вражає. Але не забуваємо про верхній поріжок та голову грифу. І, звичайно, про ці золоті кілки, на яких теж було дуже багато бруду, але він легко стирається. І от в нас фінішна пряма. Тепер залишилося тільки вдягнути назад фурнітуру та нові струни. На лесполі я використовую D'Addario XL калібру 1052. Ставимо на місце бридж і одразу стоп-бар вже з однією струною, щоб вона його тримала і він не впав. І далі починаємо ставити усі струни.
Наприкінці я ледве не забув, що в мене взагалі-то є пікгард, але все ж таки його поставив. І, звичайно, по ньому теж пройдуся меламіновою губкою, щоб не залишити жодних слідів. Останні маленькі штрихи, щоб можна було її виставити як новий магазинний експонат. Прибираємо наші меламінові губки і давайте тепер подивимось, як було до та стало після. Приємного перегляду. Просто немає слів, яка все ж таки це красива гітара. Всім дякую за перегляд і всім щасливо!